Привіт! В сьогоднішньому відео хочу відповісти на досить таки часте питання, яке потрапляється мені на очі під моїми відеороликами. А саме, Ростік, де ти працюєш? І Ростік, скільки ти заробляєш? Ну, бо дуже багато людей має, власне, такі питання, ну, бо бачачи, що я інвестую більше тисячі доларів, вони не розуміють, звідки взагалі такі гроші можна заробити, де їх можна заробити, якщо, в принципі, тільки не вкрасти. Так що, думаю, даний відеоролик буде цікавий. Ну і, звісно, за таку приватну інформацію я пост- прошу вас тільки одне – поставити лайк під даним відеороликом і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Одразу такий спойлер. Я не проживаю на території України вже майже дев'ять років. Майже дев'ять років тому я переїхав на територію Польщі і зможу сказати вам одну таку річ, що проживаю майже весь цей час на території одного з найбільших міст в Польщі, а саме Кракова. І в мене тут є зошит, який я собі, власне, виписав всю інформацію по моїх доходах і розходах. У мене є спеціальний додаток в телефоні, де я вводжу всю інформацію, тобто скільки я заробив, де я заробив, ну і, звісно, скільки і де і коли потратив. Так що дана інформація не просто так приблизна, а майже, можна сказати, точна. Звісно, кожен місяць є різний, і в кожному місяці є і різні доходи, і різні розходи, тому, власне, буду подавати вам такі е, видел, виделка, видельця, так, тобто від і до, наприклад, ну, бо не, немає одної суми, ну, бо самі мусите зрозуміти, що це, в принципі, життя. Я то собі, в принципі, виписав всі доходи і е, всі, всі доходи і всі розходи, так що буду час від часу дивитися в даний зошит і вам відповідати. Одразу хочу вам сказати, що дуже велика частина доходу взагалі моєї сім'ї. Одразу хочу сказати, що я не проживаю, не проживаю сам, в мене є дружина і в мене є дитина. Якщо ви коли-небудь бачили там відеоролики буквально два роки тому, ну то я там наголошував, що в мене народився син, якому, в принципі, вже скоро два з половиною роки буде. Отже, велика частина доходу моєї сім'ї – це, власне, дохід з моєї заробітної плати. Хочу вам сказати, що я працюю на досить таки високій посаді в одному з краківських ресторанів і працюю, власне, як шеф кухні. Так що, в принципі, по факту в мене зарплата не є навіть середня по даному ринку, в даній бранжі, в даному секторі, власне, де я працюю, вона є просто трішки вищою. І загалом кожного місяця моя заробітна плата сягає від семи тисяч злотих до восьми тисяч злотих. Ну, сім тисяч – це в основному, наприклад, заробітна плата. Ну і, звісно, ще є якась там премія час від часу, це може бути і тисяча злотих, і, можливо, навіть, і, в принципі, більше. Тому, власне, від семи тисяч до восьми тисяч – це тільки моя заробітна плата. І це одразу для людей, наприклад, там з України, бо багато людей Працює там і навіть в Польщі, і не тільки в, ну, в Україні, і ще й в Польщі, працює дуже багато годин. Власне, це заробітня плата тільки за, в Польщі це називається етат, тобто, власне, за сто сімдесят робочих годин в місяць. Чи це багато, чи це мало, ну це вже вам, в принципі, вирішувати. Я кажу, як, в принципі, є. Моя дружина недавно була в декреті, ну, бо була з дитиною, але вийшла вже на роботу. Ми працюємо та, на тій самій роботі, так що досить таки рідко маємо вихідні, і тому, можливо, і останні відеоролики виходять рідше, бо оскільки я приділяю, власне, той час більше сім'ї, як зніманню даних відеороликів. Але моя дружина теж приносить непоганий непогану зарплату, скажімо так, додому, і її заробітня плата, до речі, вона не працює повен етат, тобто не працює там сто сімдесят годин, працює хіба нуль сімдесят п'ять повного етату, тобто десь приблизно там сто тридцять годин кожного місяця. І її заробітня плата від даних годин це від чотирьох з половиною до п'яти тисяч злотих. Так що це другий дохід, який наповнює наш місячний бюджет. Крім того, як ви вже, думаю, знаєте, на території Польщі існує така програма, яка колись називалася п'ятсот плюс. Зараз вона називається вісімсот плюс, і це означає, що на кожну дитину, чи там на, ну, на дитину до вісімнадцяти років, або якщо дитина е, продовжує навчатися в якомусь там навчальному закладі, то і навіть до хіба до двадцяти п'яти років, на кожну дитину є виплата місячна в розмірі вісімсот злотих. Е, Власне, я вам тут розказую про суми в злотих, а одразу буду писати, напевно, скоріше за все, це вже і роблю. І, власне, і в злотих, і в доларах по курсу, який зараз є на, на банківському, ну, в банках, там приблизний курс зараз три цілих дев'ять десятих злотого за один долар. Можете побачити, скільки це в валюті. Ну і крім того, буквально від недавна, ну в принципі не від недавна, десь два роки вже приблизно, бо YouTube канал веду вже десь чотири роки, ну а приблизно почав заробляти з нього якісь там копійки, скажімо так, ну бо це дійсно копійки, дивлячись на те, скільки я потрачу часу на ведення і на знімання даних відеороликів, але приблизно кожного місяця мені десь капає ще з Ютуба і з всього, що з тим пов'язано, сума в розмірі п'ятсот злотих. Це приблизно десь сто двадцять вісім доларів. Тобто, загалом, роблячи такий підсумок, щоб не затягувати даний відеоролик, бо ще хочу вам розказати про витрати, ну, бо це теж велика частина, власне, ну, <laughs> даної суми, скажімо так. Ну, то загалом кожного місяця бюджет моєї сім'ї, тобто заробітня плата, тобто від тих виплат, від Ютубу, від заробітної плати моєї дружини, це приблизно сума від дванадцяти тисяч восьмисот злотих до чотирнадцяти тисяч трьохсот злотих. В доларах це приблизно від трьох майже тисяч там, трьохсот доларів до майже трьох тисяч семисот доларів кожного місяця.
Чи це багато, чи це мало? Я думаю, що мало, бо хотілося б, ну, заробляти набагато більше. Чому я, чого, в принципі, я прагну, інвестуючи на фондовому, на фондовому ринку, ну і, власне, в майбутньому буду старатися заробляти просто більше. Ну і давайте перейду одразу до витрат, бо це, це теж головна частина взагалі інвестицій теж, ну бо щось зробили, щось витратили, ну то потрібно, власне, чим менше, якнайбільше заробити, якнайменше витратити, щоб найбільше, якнайбільше заінвестувати. Одразу почну з того, що я проживаю на території Польщі і десь років п'ять, точніше Кракова, і десь років п'ять тому ще перед пандемією, яка була, ви думаю, вже знаєте, яка це була, я спромігся зі своєю дружиною взяти в іпотеку квартиру в Кракові. Дійсно, тоді ціни в Кракові, ну, не були аж такі високі, які вони зараз є. І мені вдалося купити квартиру прямо за смішні гроші, дивлячись, власне, в минуле. Ну і я тепер за трьохкімнатну квартиру в Кракові кожного місяця плачу кредит в розмірі десь тисячі восьмисот злотих. Я думаю, якщо ви проживаєте в Кракові або взагалі в Польщі, ну то для вас це просто сума дуже маленька, оскільки зараз, зараз, зараз за оренду, скоріш за все, платиться більше трьох тисяч злотих. Так, мені, мені, я плачу всього-навсього тисяча вісімсот злотих кредиту, е, ну і мені лишилося платити буквально якихось десь тринадцять років. Якби, чесно кажучи, якби я хотів, мені це було б вигідно, я б міг просто зараз занести всі гроші, в мене ще б і лишилися якісь заощадження, я би повністю сплатив квартиру. Ну, але крім квартири, крім того кредиту, ще є різні комунальні послуги, тому загалом на квартиру, тобто це вже входить і світло, і інтернет, і комунальні послуги, і там вода, і то все, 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 все в комунальні послуги. Це приблизно за квартиру я плачу кожного місяця, так собі підбив статистику, дві тисячі сімсот злотих, що приблизно дорівнює майже семистам доларам кожного місяця. Крім того, моя дитина, мій син ходить в приватний садик, і за садик я плачу кожного місяця, це вже власне з перебуванням в садіку, плюс додатково їжа, яку він там має, це десь приблизно вісімсот злотих кожного місяця, це приблизно двісті п'ять доларів. Крім того, від, від буквально від січня місяця я почав регулярно кожного місяця відкладати на окремий рахунок, взагалі в окремому банку під назвою Revolut, думаю, неодноразово ви чули, власне, дану, про дану компанію, відкладати півтора тисячі злотих На подорожі. Дані гроші я просто кожного місяця мені приходить зарплата, я ще до того повернуся, а одразу автоматично відкладаю на даний рахунок і якби в принципі їх взагалі не враховую. Вони стоять собі окремо на подорожі. І мені вдається таким чином подорожувати, ну, на даний час це були я з дружиною, тільки дитина ще була мала, але від, від зараз буду вже із дитиною подорожувати. Я планую подорожувати від трьох до чотирьох разів кожного е, року, ну бо це приблизно десь вісімнадцять тисяч злотих получиться е, по півтора тисячі, якщо відкладати кожного місяця в рік. А це вже, в принципі, непогана сума і можна все-таки якось самостійно поїхати і відпочити повністю з сім'єю. Так що, в принципі, я відкладаю майже чотириста доларів кожного місяця тільки на подорожі. Ну, бо інвестиції інвестиціями, але теж потрібно жити і сьогодні, так, ну, бо мати якісь спогади, проводити час більше з сім'єю, ну, думаю, ви мене розумієте. Ну і одні з найбільших витрат, взагалі, які можуть тільки існувати, це, звісно, продукти харчування, якийсь там одяг, якісь походи до ресторану. До речі, я досить таки часто не ходжу часто по ресторанах, по закладах харчування якогось, я більше готую вдома, ну бо дійсно я, я сам шеф кухні і можу собі приготувати теж багато чого смачного вдома. Ну, але, власне, на всі витрати, ну, там різні, ну, буквально щось купилося додаткове, щось додому, якісь там, ну, все, все, всі витрати з їдою, з одягом. Так само не, не люблю е, якийсь брендований одяг, тому не купую якісь там кросівки за сімсот-вісімсот злотих, я можу собі купити їх там приблизно навіть за сто-сто п'ятдесят, мені з головою того вистачить. Е, Загалом на цілу сім'ю мої витрати, я собі тут так подивився, звісно, це дуже великий, великий діапазон, бо це приблизно від чотирьох до шести тисяч злотих кожного місяця. Що приблизно переводячи в долар, це десь приблизно тисяча, там, тисяча сто, майже до тисячі шестисот доларів кожного місяця тільки, власне, на такі різні витрати. Ну і загалом виходить, що дохід моєї сім'ї від дванадцяти тисяч восьмисот злотих до чотирнадцяти тисяч трьохсот, а розхід від дев'яти до одинадцяти тисяч. Тому виходить, що кожного місяця в мене лишається, скажімо так, зайвими три тисячі вісімсот злотих або п'ять тисяч триста злотих. Тобто від і до. Ну, от самі можете перевести в долари, я можу тут написати, скоріше за все, що це, думаю, від тисячі десь до півтора тисячі доларів кожного місяця, скажімо так, зайвих грошей є. І хочу вам наголосити на тому, що я живу по такому принципі вже буквально майже стільки часу, скільки я інвестую, що як тільки до мене приходить заробітна плата, я при, приблизно розумію, скільки мені потрібно на прожиття, скільки мені потрібно на якісь там витрати. Тому до мене тільки приходить заробітна плата, я плачу спочатку собі сам. І можете побачити в моїх відеороликах, що майже регулярно на початку місяця там, або під сам кінець, бо в мене заробітна плата приходить, власне, або в кінці місяця, або там в перший день наступного місяця.
Що майже завжди на початку я відкладаю і інвестую гроші, бо я плачу спочатку собі, тобто плачу, тобто відкладаю одразу на інвестиції, а потім вже йдуть інші витрати, такі як там за квартиру, кредити, якісь садики, різні витрати і тому подібне. Так що я керуюся таким правилом: заплати собі спочатку першому, а потім вже за щось інакше. Так що так, в принципі, є ось такі в мене доходи. Напишіть, напишіть, будь ласка, під, в коментарях під даним відеороликом, звісно, якщо хочете поділитися такою інформацією, яка ваша заробітня плата і скільки вам вдається е, інвестувати або відкладати кожного місяця. Буде досить таки цікаво прочитати. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях!